Кажуть, що єдність – це коли багато людей стають одним цілим. Але для нас, освітян, єдність – це коли кожен учень, кожен учитель і кожна родина тримають свій спільний освітній фронт.
Ми працюємо для того, щоб в кожному класі, попри всі виклики, тривало життя, звучав дитячий голос і народжувалась віра в майбутнє. Ми запитали наших дітей, що для них означає бути єдиними сьогодні.
Слухайте серце нашої громади.
Життя триває.
Єдність, коли ми разом.
Єдність – це коли кожен із нас частинка великого серця України.
Ніхто не в змозі тебе зламати, є те, чого в нас не відібрати. Свобода, воля, жага до правди, любов – це кров моя, і це назавжди. Без світла думали ми завиєм, та світло бачу я в очах дитини.
Для нас єдність – це мова. Як колись Котляревський та Шевченко об'єднали українців словом, так і ми сьогодні, через знання, тримаємо свій стрій. Ми вчимося, щоб пам'ятати, хто ми є.
Для нас єдність – це пам'ять і слово. У кожному рядку наші корені й наша сила. Пізнаючи нове, ми продовжимо історію свого народу.
Єдність – це коли знання не зупиняються навіть у стінах укриття.
Тут світло, бо ми подбали одне про одного.
Тут не страшно, бо ми поруч.
Ми продовжуємо вчити історію, розв'язувати задачі, бо знаємо, наші прагнення до знань не зупинить жодна тривога.
Привіт, я Ауріка, мешкаю зараз в Швейцарії. Я дуже сумую за школою, але мені вистачає підтримки однокласників.
Україна – наш дім, і ми разом у думках та серцях.
Навіть на відстані я відчуваю силу єднання й підтримки учнів та колег.
Єдність – це наш вибір щодня, це турбота, довіра і віра одне в одного. Саме так ми будуємо майбутнє України.
Україно моя, рідна мати земля, чути спів солов'я, Україно моя.